Як зробити так, щоб досягнення цілей було вам в радість, щоб все, що ви робите, воно виходило від реально вашої стратегії життя, і як не допустити помилки на цьому етапі. Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я продюсерка Креативних сил України та авторка марафону «100 днів перемог». І до цього часу ми з вами в попередніх випусках вже говорили про те, як поставити ціль, як налаштувати своє мислення на позитивний вайб, на ваш результат. Ми проходили те, як створити свій власний продукт, базований на ваших цілях, цінностях, пріоритетах. І сьогодні я хочу розповісти вам концептуальну абсолютну річ, дуже важливу річ, яка допоможе вам зробити досягнення цілей кайфовим і таким, що відповідає вашій загальній стратегії життя. Тож, якщо ви готові, поїхали! Коли я проводжу якісь консультації, або зараз я розбираю людей на курсі «Я відкриття», бо я його веду зараз, так? І моя задача, щоб мої люди, вони досягали результатів. І коли я проводжу розбори для них, то кожен раз я задаю їм кілька питань важливих. Перше питання стосується того, які в тебе є вроджені таланти, що дано тобі від природи, що дісталося від батьків, які таланти ти вже знаєш, що вже є проявлено, так? Тобто ми тоді знаємо, з чим працювати. І друге питання, яке я їм задаю, це як ти бачиш своє ідеальне життя? І розкажу вам зараз, чому я задаю ці питання. І ви в кінці подкасту все це зв'яжете між собою і зрозумієте. Загалом, дуже часто в моїй практиці я зустрічала таке, коли людина ставила цілі, вона досягала ці цілі, але кожен раз це був якийсь постріл такий, ну, да, я поставив ціль, да, я її досягнув, але я не відчуваю кайфу від цього. Я не відчуваю, що ця ціль веде мене до моєї місії, до мого життя мрії. Це просто якась чергова ціль. І людина, вона відчуває себе нещасною через те, що вона дуже багато зусиль витратила, вона йшла, але те, що вона досягнула, це не веде її до того, куди вона хотіла би прийти. Це є наслідок от такої постановки цілей, коли це не виходить з твоїх талантів і це не виходить з твого життя мрії. Тоді ти просто поставив ціль, просто досягнув, навик досягнення цілей в тебе є, але ти не любиш це і ти не кайфуєш від досягнення цілей. І це призводить до того, що в кінці кінців людина відчуває біль, коли їй треба поставити якусь чергову ціль. Вона каже, навіщо мені це?
Я не знаю навіть, навіщо мені гроші, навіщо мені ставити ці цілі. І це призводить до того, що людина починає ставити формальні цілі, формально їх досягати або не досягати, і в неї накопичується багато незавершених справ, такі, які були початі, але в людини вже немає енергії це досягати. Зовсім іншу картину ми бачимо, якщо ціль виходить не з якихось зовнішніх факторів, а ціль виходить з тебе, з того, які в тебе є таланти і як ти в ідеалі бачиш своє життя мрії. І що дуже цікаво, коли я задаю людині питання, а як ти бачиш своє життя мрії, то зазвичай вона говорить категорією мати. Тобто я маю машину, я маю будинок біля моря, це класика, я маю там дітей, я маю чоловіка, я маю, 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 і все це виходить з категорії «маю». І я завжди кажу, а що тут саме про тебе? А хто ти є? Як реалізовується твій потенціал? Бо насправді, як професійний продюсер, я знаю зі своєї практики, що досягти фінансового успіху можна абсолютно, в дуже різних сферах. Але от щастя справжнє і справжня велика потужна реалізація там своєї місії, продукт твій, від якого ти будеш кайфувати, клієнти твої, які тобі задоволені, щасливі і приходять до тебе постійно. Це може бути тільки в продукті, який ідентичний тобі. Саме тому нам треба виходити не з категорії «маю», тому що мати будинок ти можеш, працюючи хіміком, в ІТ, в дизайні, в абсолютно в різних сферах, хоч співаком можеш бути, так? Але суть така, що твій продукт мусить бути суперідентичний тобі, тому що ти будеш щасливий реально і досягнеш великих вершин тільки в тій професії, там, де є відповідність тобі, розумієте? Тому категорія «маю» може бути досягнута дуже різними способами. Нам з вами треба піти трошки далі і ставити ціль не з категорії «маю», а з категорії «хто я є», ким я буду. Тобто є от три категорії – бути, робити, мати. Не мати, робити, бути, а бути, потім робити, потім мати. Тому коли ви захочете поставити ціль, то ви можете це зробити з категорії «бути», ким ви хочете бути. І якщо ви так поставите питання, то коли ви дізнаєтесь, ким ви хочете бути, далі ви зможете поширити це на категорію «робити» і далі на категорію «мати». Розумієте? І тоді ваше життя мрії буде описано ідеально, бо ви описуєте своє життя мрії з тої точки, ким ви хочете бути в ідеальному житті, що ви хочете робити в ідеальному житті і що ви хочете мати в ідеальному житті. І коли ви це відчуєте прямо в теперішньому часі, що я є така-то людина, я роблю те-то, те-то, я маю те-то, те-то.
І якщо ви опишете своє життя мрії в таких категоріях, і це ще буде реалізовувати ваш потенціал, ваші таланти, то тоді від цього вже самі штовхнуться цілі, і ви будете досягати ці цілі, не зриваючись. Вони будуть самі литися з вас, вам це буде робити легко, вам це буде ідентично, і люди будуть дякувати вам за те, що ви просто проявляєтесь в цей світ. І ви знаєте, це неймовірне щастя, коли тобі вперше пишуть: дякую тобі просто за те, що ти є. Дякую просто за те, що ти ходиш по цій землі. Дякую за те, що ти проявляєшся і що твій талант настільки яскраво сяє. Я вам супер сильно бажаю, щоб саме так було у вашому житті. Тому сядьте прямо зараз і пропишіть ваше ідеальне життя мрії з трьох категорій: бути, робити, мати. Я хочу попросити вас зовсім не боятися, а просто писати від серця. Бо ви всередині себе вже знаєте, ким ви хочете бути, що ви хочете робити і що як результат ви хочете мати. Ви все це знаєте, ви знаєте свій справжній масштаб, ви знаєте, що вам треба робити. Все це вже є в вас. Просто прислухайтесь, і ви будете мати шикарну відповідь, саме вашу. Ну а якщо ви хочете побудувати свій шлях до вашого життя мрії і хочете подивитися заняття про це, класні, контентні, сильні, якщо ви хочете познайомитися з крутими людьми і провести 2 неймовірних тижні зі мною, то я вас запрошую на мій курс «Ясність». Він абсолютно безкоштовний для всіх українців. Це наш другий запуск цього курсу. Він 100% буде неймовірним і змінить багато чого в вашому розумінні життя. Він точно вас надихне і загалом ми проведемо з вами цей час разом. Ну і окрім того, ви зможете ефективніше працювати, більше заробляти, більше грошей обертати в нашій економіці, і від цього Україні буде тільки краще. А це і є наша ціль. Тому, якщо ви хочете прийняти участь, то залишаю вам під цим відео в інфобоксі посилання на ясність. Буду чекати вас, там будуть також живі зустрічі, тому приєднуйтеся, будемо всі разом йти до перемоги. Сподіваюся, що вам сподобався цей подкаст. Якщо це так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, поділіться з вашими друзями, і нехай буде якомога більше українців, які розуміють себе, розуміють свої цілі, які сьогодні працюють, донатять і роблять абсолютно все, щоб Україна перемогла і була найкрутішою, квітучою державою, яку ми дуже сильно любимо. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному подкасті «100 днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!